Доброго дня! Вправа на рівновагу. Ходьба по похилій дошці. Спинку тримаємо прямо. Не слід поспішати. Ручки в сторони. Спинка пряма. Дихаємо носиком. Ось так. І зійшли обережно. Вправа на лазіння. Пролізання в обруч правим, лівим боком. Поставте обруч збоку від себе. І спочатку нога йде вперед, потім пригинаємося, пролізаємо. І ось ви вже з цієї сторони. Давайте спробуємо в іншу сторону. Тримаємо міцно обруч на підлозі. Нога, присіли, перехватили руку. І ось ви вже тут. Тепер ваша черга. Стрибки у глибину з місця. Вам потрібен предмет, з якого ви можете зістрибнути. Встали. Ножки зігнули у колінах. Коліна працюють як пружинки. Руками собі допомагаємо і зістрибуємо вниз. І ось так.